За добу станом на дванадцяте жовтня Сили оборони України ліквідували майже тисячу російських окупантів. Таким чином, загальні бойові втрати армії Російської Федерації серед особового складу з початку повномасштабного вторгнення сягли близько двохсот вісімдесяти п'яти тисяч осіб. Як повідомляє Генеральний штаб З С У, окупанти зазнали значних втрат не тільки в живій силі, а й у техніці. У ніч на дванадцяте жовтня сили П П О знищили ще двадцять вісім ударних безпілотників «Шахед», якими Росія атакувала Україну. Також З С У мали успіх у районі Кліщіївки та Андріївки, покращили свої позиції біля села Роботине.
Покращили тактичне положення в районі західніше Роботиного Запорізької області. Наші воїни завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога.
Загалом З С У продовжують вести оборону на сході та півдні України. Минулої доби відбулося дев'яносто п'ять бойових зіткнень. На Авдіївському напрямку ворог активізувався та застосовує багато техніки. Про це повідомив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун в ефірі телемарафону. Він зазначив, українські захисники мужньо тримають оборону. За словами Олександра Штупуна, у ворога воюють свіжомобілізовані з тимчасово окупованих територій, «Шторм Зет», мотострілецькі частини регулярної російської армії і досить багато танкових підрозділів. Інститут вивчення війни повідомляє, що росіяни намагаються оточити Авдіївку, але навряд чи це їм вдасться з наявними у цьому районі силами.